Привіт! Дивіться, хто тут! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Зайченя чудове.
Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Не сумує ніколи.
Нумо гратися!
Їжак колючик.
Відбивай, Сімоне!
Супер удар!
Промазав. Ні-ні-ні, тільки не у дупло. Я туди не полізу. Я боюся.
Не хвилюйся, Гаспаре. Я дістану м'яч. Ой, що це? О, Гаспаре, Гаспаре, поглянь.
Що ти знайшов, Сімоне?
Залізай, побачиш. Ось. Дивись, Гаспаре, це їжачок.
О, О, поглянь, Сімоне, він такий милий. Візьмемо його з собою. Ой, ой-ой-ой. Ой.
Обережно, Гаспаре, їжак колючий. Щоб його взяти, треба вдягти рукавички. Принесеш рукавички, Гаспаре, а я побуду з ним.
Так, добре, добре, я їх принесу.
Ми покажемо тобі наші кімнати. У нас купа іграшок.
Я знайшов рукавички, Сімоне.
Супер.
Як ми його назвемо, Сімоне?
Він колиться, назвімо його Колючик.
Колючик, суперкласно. Привіт, Колючику.
Тату, тату, дивись, кого ми знайшли. Це їжачок.
І у нього є ім'я Колючик.
Вибачте, зайченята, додому йому не можна.
Що? Але чому?
Бо це дика тварина. У дім їх не беруть.
In the house, you're gonna have to
Віднесіть його назад у садок.
Ні, тату, не можемо. Він тепер наш друг.
Але йому значно краще жити на дворі.
Side.
Ми будемо про нього добре дбати.
Simon,
Сімоне, на дворі ви теж зможете з ним бачитись.
Гаразд, тату. Вибач, колючику, можеш погуляти, якщо хочеш. Ні-ні, колючику, додому тобі не можна. О, я знаю, він хоче мати свій дім.
Так, твоя правда, Сімоне.
Гайда, Гаспаре, зробимо йому будиночок.
Колючику, дивись, ми зробили для тебе супербудиночок. Куди він подівся?
О, он він. Він забіг додому.
Ні, колючику, так не можна.
Мерщій, Гаспаре, треба його спіймати.
Колючику! Ку-ку!
Гаспаре, за мною. Пошукаємо у наших кімнатах.
Куди він побіг?
Може, він у вітальні?
Колючику! Колючику! Колючику!
Колючику, де ти сховався? Колючику. Ось він де. Гаспаре, я його бачу.
О, ні.
Колючику, будь хорошим. Додому тобі не можна.
Він занадто швидкий, Сімоне.
О, я знаю. Я зрозумів, Гаспаре. Нам треба розділитись. Ти біжи за ним, а я заховаюсь за кріслом.
Так, добре, добре. Гей, колючику, я тебе зловлю. Гей! Гей, гей!
Спіймав, колючику.
Молодець, Сімоне!
Я ж просив вас віднести їжака на двір.
Але, але це не ми. Це все колючик.
А вже ж, діти, ваш їжачок сам забіг додому.
Це правда, тату. Він супершвидкий їжак.
Гаразд, віднесемо його на двір. Добре, діти?
Так, так, гаразд, тату. Поглянь, це твоя нова домівка, колючику.
Схоже, колючику не до вподоби картонний будиночок.
Дивись. Гаспаре, я знаю, де він живе. Ось, нарешті ти вдома, колючику. Бачиш, Гаспаре, колючик любить свою домівку.
Отак.
А жабка, тату, можна її додому?
Але